Цікавий ремонт такий потрапили кросівочки Puma. Як ви бачите, є протертості в задніх частинках. З підошви вже стертий, зруйнований, почав руйнуватись слід в деяких місцях. Тут теж стерто в одному, як ви бачите, ось такі пошкодження. Зараз покажу кінцевий результат уже після нашого ремонту. Кінцевий результат виглядає так. Відновили заднічки, поставили ось такий слід з профілактики 3 мм, резина vibram. Гарантія півроку буде на такий ремонт. З замовником вирішили зробити їх трошки елегантніше, без протектора, але більш топовий матеріал поставити, ніж бізельчик. І ось так тепер вони виглядають. Ну і трошки підчистили підошву. Тепер вона біленька. Бонусом пішло замовнику. Щось такий ремонт.